А як же захистити всіх у разі небезпеки? У Сумах посилять охорону стратегічних об'єктів. На допомогу покличуть військовозобов'язаних чоловіків. У так звані загони самооборони вже зараз можуть вступати всі охочі. Їм видадуть стрілкову зброю та гранатомети. Як у Сумах готуються до найгіршого? Дивіться далі.
На кордоні з Сумською областю зосереджена військова техніка, літаки країни-окупанта облітають наші кордони. От вам і привід такої посиленої уваги до оборони міста.
Ви всі знаєте, що підвищена концентрація російських військ на границі, на напрямку, Сумському напрямку, це Коренєво і Суджа. І тому сьогодні ті розпорядження, які нами отримані від обласної державної адміністрації про посилення режиму охорони.
Посилюватимуть охорону за рахунок добровольців. У Сумах створять загони самооборони.
Ці загони будуть формуватися на базі цих добровільців, які бажають нести службу на території міста Суми і забезпечують життєдіяльність особливо важливих об'єктів, необхідних для існування міста Суми.
У ці ряди підуть ті, хто раніше опинився за бортом. Через останні зміни в законодавчих актах щодо оборони України змінився вік військовозобов'язаних. Ті, хто раніше були зняті з обліку, сьогодні мають право добровільно прибути до комісаріату. Це рядові віком до 50 років та офіцери до 55 років.
Розпочато також роботу над планом забезпечення охорони об'єктів життєдіяльності та великих підприємств, які мають гриф особистої безпеки. Це я буду казати, це ви знаєте, що це Хімпром, це молокозавод.
Увесь список стратегічних об'єктів Сум не для широкого загалу, як і те, хто саме та скільки чоловіків візьмуться їх обороняти. Ці загони будуть підпорядковані Міноборони України. Якщо ж ви офіцер запасу та хочете захищати країну, можна звертатися до військкомату на вулиці Кондратьєва, кабінет 212. Юлія Дементьєва, Сергій Лазаренко. На часі новини.